Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка. Пусть Бог береже всіх вас. Нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Написано, що Бог створив людину для своєї слави, щоб людина вклонялась, прославляла Бога. Но коли людина згрішила і гріх пішов в серце людини, людина позбулася цієї слави. Написано, всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. І коли людина згрішила, произойшов відділення від святого Бога. Гріх – це перешкода між нами і святим Богом. І Господь, Він прийшов для того, щоб нас врятувати. Він прийшов сюди, помер за наші провини з вами на хресті. Віддав своє життя за тебе, мене, дорога людина. Но третього дня Він воскрес, Він є живий. Його нема в гробу, Він воскрес, Він є живий. І Він кличе людину звернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Дякую за увагу, міцного здоров'я, пусть Бог береже вас.